двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого літа. Е, Хочу повідомити вас е, всіх, і кого це стосується, про те, що сьогодні, сьогоднішнього числа я вступаю публічно і публічно повідомляю. Я, женщина, жінка Леся, вступаю на посаду генерального виконавця свого юридичного лиця. Пицяк Леся Валерівна, двадцять третє апреля тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Е, Реєстрація: село Михайлівка, Великобагачанський район, Полтавська область, Республіка Українська, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, двадцятого травня, номер чотирнадцять. Е, Михайлівський совет Великобагачанського району Полтавської області, три римське К Е, номер тридцять одинадцять шістдесят сім С С Р. Е, Що я зробила? Тепер е, дивимось. Моє свідоцтво про народження. Е, Ця частина зовсім не стосується е, мене. Е, На даній сторінці є опікуни моя мати та мій батько, а також ЗАГС, е, сільський совет Великобагачанського району. Що я зробила? Я вступила права юридичного лиця е, саме абсолютною печаткою. М, Канон двадцять три тридцять дев'ять. Тобто абсолютна печатка є найбільшою духовною юридичною силою. Знову звертаємося до канона двадцять три тридцять дев'ять. Существует только шесть типов докумен- э, допустимых печаток. Абсолютная, великая, официальная, обычная, подчиненная и частная. Абсолютная является наибольшим мощным высшим авторитетом печати. И подпись, э, когда мужчина или женщина используют свой отпечаток пальца в красных чернилах, чтобы дать жизнь и личность документу в их качестве исполнителя их собственного истинного доверия и генерального исполнителя имущества их юридического лица. Е, Тобто, дивіться, тут е, були опікуни до повноліття мої батько та мати, а також ЗАГС. З сьогоднішнього дня я духовною печаткою вступила в роль генерального исполнителя юридичного лица. Е, До позитивного канона сюди відносимо ще канон п'ятсот тридцять два. И ни мужчина, ни женщина, никакое лицо не имеет права пренебрегать буквой канона в пользу э, предна, э, предназначенного намерения.
Е, Звертаюся знову до канона двадцять тридцять чотири. Когда мужчина или женщина выступает в качестве доверительного управляющего одного или нескольких трастов, связанного нескольких трастов с имуществом их юридического лица, должность генерального исполнителя имущества м, поэтому является вакантной. Однако, когда мужчина или женщина демонстрирует компетентность, мудрость, смирение и долг, дает публичное уведомление, что я сделала, о том, что они занимают должность генерального исполнителя своего юридического лица, ни один другой попечитель, государственный служащий, агент или юридическое лицо не может узурпировать их полномочия в отношении имущества. То есть на даний момент я вступила в права юридичного лица і буде повідомлено в органи відповідно.